Вот человек сдал driving test с первого раза. Красавчик. Говорит, буду блогерствовать.
Так, це DriveTest. Е, всім привіт. Е, сьогодні перший день в Канаді. Сьогодні що ми зробили? Ми, е, я пішов на здачу е, категорії G один. І, в принципі, з першого разу вдалося її здати. Е, на все, на все пішло в мене десь хвилин двадцять-тридцять. Е, по коштам це коштувало е, десь сто з копійками канадських доларів, і розраховувався я українською карткою, вийшло десь три тисячі гривень українських за цей тест. Якщо ви не здаєте його одразу, можна його перездавати. Перездавати можна його будь-скільки раз, і кожна перездача буде коштувати там в районі щось п'ятнадцять-шістнадцять канадських доларів. Тобто ви можете, ну, цілий день там просі-, просидіти і тільки здавати цей тест. Е, вийшло з першого разу, це в принципі добре. І е, е, добре вийшло чому? Тому що була підготовка, там були онлайн-тести якісь, е, які дали змогу підготуватися. І, до речі, питання з тих онлайн-тестів були і зустрічалися саме тут на екзамені. Посилання на, на ці е, онлайн-тести я можу залишити під відео. Вони дуже корисні, до речі. Всі, хто хочуть її, ну, здати, вони, ну, будь ласка, про, ну, пройдіть там два-три рази їх і, і все запам'ятаєте, все здасте. Все, всім пока, до зустрічі.